вісімдесят відсотків підприємств на Одещині відновили свою роботу після початку повномасштабного вторгнення. Про це розповів Олексій Дмитренко, він директор департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації. Аби виробництво не зупинилось, кажуть в ОВА, активно приймають заявки на бронювання працівників у критично важливих підприємствах. Відповідні документи вже отримали понад три тисячі мешканців Одещини. Регіон суттєво змінив сфери аграрного виробництва, взяв на себе значну частку вирощування баштанних та садових культур.
Ми в області наростили виготовлення масла, з йогуртів, сиру, молочних продуктів, хліба, сумішів соків фруктових та овочевих, олії, вин, деяких ковбасних та макаронних виробів, овочів та фруктів консервованих. У той же час у нас є спад виробництва яловичини, свинини, соку, яблучного соку, борошна, суміші тіста та солодкого печива.
Додам, за даними департаменту, середня зарплата в Одеській області зараз дванадцять тисяч двісті двадцять гривень.